Одного разу маленька мурашка гуляла полем, наближалася зима. А це означає, що кожен до своєї домівки повинен був принести якісь харчі. І в неї також стояло таке завдання. І мурашка побачила на полі малесеньку зернину пшенички. І думає: о, візьму її. В той же час пшеничка собі думала: як добре, що я тут. Я за зиму піду в землю, а пізніше проросту, і буде з мене, напевно, толк. Люди будуть мати з мене більше, чим я одна вартую. Ну, мурашка не дивилася на таке положення речей. Взяла і несе. І запитує зернину мурашку: чому ти це робиш? Залиш мене тут і прийди через рік, і побачиш, наскільки я можу примножити тобі, чим ти зараз мене візьмеш і будеш мати. Мурашка каже: ну ні, завдання в мене таке, я маю зараз нагодувати. А вона каже: прояви терпіння, почекай, залиш, і все буде добре. Власне, вона так і зробила. Йшла додому з нічим. Але через рік оце з нічим перетворилося у можливість нагодувати всіх.